We are proud individuals living for the city, but the flames couldn't go on much higher. We find gods and religions to paint us with salvation, but no one, no, nobody can give you the power to rise over love and over hate. Through this iron sky and first become our mind over fear and into freedom. All this life that's dripping down the walls, a dream that I cannot breathe in this harsh reality, from which will rise over love and over hate. Through this iron sky and fast become our mind over fear and into freedom,
Слухайте ті, хто вміє чути. Це ще не кінець. Жадібні до влади покидьки. Не думайте, що ваша взяла. Жорстокість і ненависть. Геть звідси! Диктатори, до побачення! Люди, це ви сила! Ви здатні міняти світ! Робити інших щасливими! Не женіться за владою! Виборюйте свободу!
from which will rise over love and over hate. And through this Iron sky and fast become our mind. And all we fear, but into freedom. Through this iron sky and fast becoming all mine.
Несхитний та проникливий Марк Савін на сцені шоу Х-Фактор! Привіт!
Привіт.
Ну, які враження?
Добрі.
Далі хочеш?
Звичайно.
Точно?
Звичайно, так.
Звичайно, так, хочу, хочу. Давай послухаємо наших суддів. Хто буде першим, як ти думаєш? Кого хочеш послухати?
Давайте уступимо місце спочатку дівчині. Настю, будь ласка.
<clears throat> Такий серйозний номер після Олі, так ти нас. Господи, як це сказати? Нас.
Повернув в реальність.
Дякую, дякую, хлопці, дякую. А ти знаєш, ти дуже круто співаєш, Марк. Мені дуже подобається твій голос. І
Не тільки тобі, Настя.
я вважаю, це класна пісня, ти молодець, що ти її вибрав, тому що це був сильний номер. І я вважаю тебе головним конкурентом.
Дякую. Це комплімент.
І це комплімент, ти ж розумієш, так?
Так, дякую.
Угу.
Вона всім так каже.
Як це не вигадую? Те, що я кажу, тут всі чують.
Це теж вона всім каже. Олеже?
Дуже просто. Нехай заздрить весь світ, що саме в нашій країні є такі виконавці, як ти.
Дякую. Дуже дякую.
Марк, молодець.
Дякую.
А це тобі сказав, знаєш хто? Найкращий співак України 2018 року. Все, все, все. Все, все, Олеже, вистачить. Андрію Михайловичу.
Марк, реально вот тебе проект пошел на пользу. И хотя вот мои там все время: «Марк, давай как-то поменяемся, давай как-то вот какую-то». И я, конечно, прав, но ты тоже прав. Ты все-таки выбрал свой амплуа там, где ты, ну, реально сильнейший, да, где ты поющий. И, наверное, это правильно. Мне понравилось.
Спасибо.
Ну, як завжди, Дмитре, твоє заключне враження.
Ти знаєш, у мене досить сильні враження від номера. Таке було відчуття, що ти остання людина на цій землі, і людина, яка хоче сказати всім щось дуже важливе, але нікого немає. І дуже в мене таке було відчуття в кінці, хоча цього не сталося, що в кінці вибіжала купа людей, які сказали: "Ні, ні, Марк, ми з тобою, ми тут, ми просто ховалися під землею, і все буде добре". Тобто, ну от якось в кінці ти все ж таки пробив це залізне небо і пробився до сонця. Дякую тобі, це було потужно, я тебе вітаю.
Дякую.